Чистий четвер – це особливий день Страсного тижня, який має велике значення в християнській традиції. У народі називають днем очищення і тіла, і душі, і оселі. Зранку люди намагаються скупатися або вмитися, щоб бути здоровими і чистими протягом усього року. Вірять, що вода в цей день має особливу силу. Ви можете розповісти дитині, що чистий четвер – це не лише про прибирання, а й про внутрішню чистоту, добрі справи та прощення. У цей день заведено ретельно прибирати дім, прати, мити вікна, виносити сміття. Добре, якщо дитина допоможе вам у прибиранні, навіть у простих речах. Це навчить її відповідальності та турботи про дім. Поясніть, що чистота навколо допомагає створити чистоту у серці. Також у чистий четвер починають пекти паски та готувати великодні страви. Запросіть дитину долучитися, нехай посипле тісто маком чи прикрасить кошик серветкою. Ввечері заведено запалювати свічку і подумки дякувати за все добре, що є в житті. Це гарна нагода поговорити з дитиною про вдячність і добро. Виховуйте любов до традицій через спільні дії, слова та приклади. Не сваріться в цей день, не зліться, краще обійміть і скажіть добрі слова. Чистий четвер – це чудовий момент для родинної єдності. Створіть спокійну, теплу атмосферу, в якій дитина відчує себе частинкою великого духовного свята. Зробіть цей день особливим, але простим і щирим. Саме з таких моментів народжується любов до родинних традицій і віра в добро.